Вітаю вас, шановне панство. Я вибачаюся, але сьогодні буде трошки гнівне відео. Я хочу сьогодні звернутися до тих людей, які записують численні відео, там картинки пишуть: не пробачимо Зеленському за хлопців із Азову. Не пробачимо за те, що він їх не спас. Він не зробив нічого, щоб їх витягнути. Люди, ви, ви серйозно, ви експерти настільки, що розібралися в цих всіх питаннях, що ви можете вже комусь щось пред'являти. Я хочу вас запитати, ви особисто, які ідеї давали, як їх звідти витягнути, коли вони були там на заводі? Ви особисто знаєте, скільки людей загинуло е, тільки в спробах їх звідти витягнути, їх звідти спасти? І скількох їх спасли? Ви це знаєте? Я спілкувався з хлопцем з Азова, він сказав, що всі, хто там були на заводі, е, вони всі в той час вже змирилися зі своєю смертю. Тому що всім було вже зрозуміло, що їм закидають, реально закидають бомбами і все, звідти ніхто не виживе, а багато мирних людей було. Ви, ви, я так розумію, цього хотіли, да? І коли був хоч якийсь маленький шанс, але шанс, і коли його використали, то вам вже зрада, ви вже не пробачите. Експерти мамкіни. Чи ви думаєте, що Зеленський сам приймає такі рішення? Кому ви пред'являєте, кому ви не пробачите, що ви не пробачите? Я розумію, що це болюча точка, болюча тема в нашому суспільстві. Ну давайте не, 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 не будьте вже настільки стадними, коли ви просто підхоплюєте якусь чиюсь фразу, чиюсь думку і несете, і не знаєте, що для того, щоб набрати вам лайків, чи що ви хочете. Для чого ви розносите всяку таку хрень? Типа, депутати підняли собі зарплату і депутати врізали зарплату військовослужбовцям. Та у вас елементарно Google є, у вас є вся інформація. Ви розберіться, хто кому врізав, що не врізав, кому додав, в кого забрав. Може, вам трошки тоді стане більше ясно, більше зрозуміло. І може тоді будете розуміти, наскільки тупими є ваші оці всі відосики для ваших лайків, де ви просто хочете, щоб вас підтримували, казали, дивіться, який молодець парень, там, чи яка молодець дівчина, правду каже, сто процентів. Ви стадо, чи хто ви? Чи ви просто людина, яка вміє мислити? Або ще одне чудо. Пише петицію. Забрати в депутатів ті надбавки, які вони собі набавили, і за, за що цих надбавок додати зарплату військовослужбовцям. Серйозно? Петиція набрала двадцять п'ять тисяч. От побачимо, як Зеленський відреагує. А ну, що ж він скаже? Окей, окей. Уявіть, що Зеленський відреагував на вашу петицію. На сто відсотків погодився і віддав наказ так зробити. І представте собі, військовослужбовцям додали до їхньої зарплати дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять гривень. Да, да. Тому що ти, коли е, писав оцю петицію, а ти, коли її поширював,